Ви не повірите, я й сама не вірю. Шуруємо ми через поле, в ліс по гриби. Зателефонував мій дядько, мамин рідний брат старшенький, і говорить: Рая, я йду по гриби. Ну, йду, тому що ми до центру ще шурували. Хочете, збирайтесь, у вас п'ятнадцять хвилин. А він до цього декілька разів телефонував, а ми не чули. Він уже зібрався, одягнувся і, звісно, людині не хочеться чекати. Друзі, як ми з мамою збирались, літало все. Я наскільки зраділа, що ми мандруємо. І ми отак раненько йдемо до лісу. Дядько вже був, зібрав дуже багато грибів. Ну, він нас і грибник, і рибалити полюбляє з дружиною. Завжди вони їздять на відпочинок до річечки. Мені важко йти, тому що позавчора була страшенна злива, лило як ненормальне. І ви уявляєте, по цьому полі йти. Ми то взули чобітки, тому що не вперше з дядьком прогулюємось так. Налипає, ти тащиш і ледве піднімаєш ті ноги, але щасливий, тому що свіже повітря і види, я вам передати не можу. На полі вже щось зійшло, вже щось <laughs> повиростало. Озима пшеничка, мабуть. Ой, і сонечко.
Я в магазин вчора ходила, вона там.
Друзі, не звертайте увагу, як ми одягнуті. Просто не знали, що одягнути на швидкоруч, тому що було п'ятнадцять хвилин. Мама вже ліпила пиріжки, підготувала капусту, яблука. Кинули все. Важкувато, ви дивіться, як налипає он у мами вже, який бруд, грязючка висить на ногах. Дивіться, як гордо. Ой, оце наші українські просторі, ліса. Сонечко нам благоволить. Вийшло з раночку. Ну, зараз уже, я думаю, ближче до дев'яти. На такси ми сюди приїхали. Йти нам три кілометри. Це не близький світ, це далеченько, тому що три кілометри ми на батьківщину моїх йдемо десь п'ятдесят хвилин.
Іра, диви.
Ух ти! А я розмовляю і не туди. Скільки терну. Терен ми завжди збираємо, вареники, пироги дуже полюбляємо. Прям ягода на ягоди, кущі усипані. Це не завжди так буває. Буває голі кущі, ні одної ягоди нема. Я вам навіть більше скажу, що дуже рідко, що отак терному, ось дивіться, а тут голяк, тут ні одної ягодки взагалі немає.
Ви бачите, які чагарнички. Ой, отам, де зелена трава ярок, туман трошки стоїть в низовині, ще повністю не розійшовся, ну раненько. Ой, оце коли по гриби шуруємо, завжди по полях, наліпиться на чобітки і тащиш. Мама поглядує важко, <laughs> в неї так великі. Говорить, Іра, мені ж ні в що взутися. Полізла на горище та зняла там якісь он чоботи, а вони великі. Іти незручно. <laughs> Ну, задоволені, так.
Зато простора не дали ногам.
Просто рода не дави ногам, ну, кісточки там.
Ти представляєш, тут нема терну, а там обліплено. Чим воно тоді діється? Молодці. А, може, да. Мороз весною ж був, квіточки поморозив.
А, е, морозець де-не-де осідав і вибив квіточки. Ой, мене швиряється вже аж в чобітки бруд. Це я вам розповідаю, щоб ви <laughs> уявили, як ми йдемо і які в нас відчуття. Відчуття при...
З утра плани були на пирожки, а тепер і капуста в холодильнику.
Все порозкидали, куди попало.
Пирожки.
Накинули першу курточку.
Хорошо, хоч не встигла замісити тісто.
<laughs> Да. А, вона не замісила, я думала, вона вже ліпила.
А то жалко було бросати.
Ну, слава Богу, це прекрасно. Значить, капустка почекає.
А тісто в холодильник можна було поставити там.
Ой, друзі, оце важко шурувати. А сонце взагалі вийшло за хмаринок.
Ну, яке сонечко.
Яскраво, яскраво. Дерева вже жовтіють. З мамою йдемо до такси, і я розповідаю.
Не дощ перестав.
Мама, мені сьогодні снився сон, що я збирала гриби. І так багато назбирала в лісі.
Ну, тепер не треба буде.
Прям різні були. Мама намагається скинути. Ого! Мамин каблук відпав. Оце каблук. Ну тут ніде збоку не пройдеш, тому що кругом чагарники, дивлюся, дядько вже пританцьовує, щоб відпав каблук. От, і ото мені такий сон приснився, що я гуляла по лісі і прям кругом грибочки. Ліземо. Е, не дивіться, що я в білій курточці. Це вже старенька. Я в ній дома лазжу. І вже перше, бо не знала, що одягнуть. Воно ж тут зранку й холодно було. А що вони? А, вони чистять. Ну да, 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 да. Да. Ой. Угу.
О, щоб нам почистили черевички свої, шуруємо далі. Ой, воно, я вам скажу, і в носках бруд би так почистив. Нічого, все гаразд. Ой, дивлюсь, травою якоюсь заплело все. Що це за травичка? І дивіться, скільки весь ліс повністю під листям затягнула цією травою. Щось ґрунтопокривне. Дихаємо важко, тому що довго йшли і тащили за собою землю польову. Зранку було холодно. Ми не знали, що вдягнути. Мама швиденько там і светрик, і халатик, і вітровочку якусь татк.
Та хватало, що під рукава, а так же що шукати
Да, хватало, бо п'ятнадцять хвилин, друзі, що попало вже хватало.
шукати, шукати ніколи було.
Да. Ну і я ж також. Що... Головне це чобітки мати в кросах. По цьому бруді ти, ти просто кроси вони спадають з тебе, ти не потягнеш все, що налипо.
Підемо, підемо вже після обіду, ми казали, ми підемо, ні.
І відразу тут мокріє, бо після дощів листя напиталося. Ти стаєш, а воно аж чвьокає. Тому
Наберемо
чобітки це найголовніше.
риби.
Ну і шапочка, тому що гілочки ж, ви розумієте, об голову. Ну, а все інше то вже таке. Хто бере перчатки, грибочки мокрі, опеньки, по опеньки ми йдемо. Вони слизькі, мокрі. І руки відразу залипає все чорне. Хто без перчаток збирає. О, я вже перший побачила.
Кого? Що, опеньок?
Ні, ні, <laughs> то поганка. Опеньки ми знаємо, бархатисті.
Поганки, поганки будуть конець.
В листопаді взагалі вони останні, там же опеньки різні бувають. Перші опята, вони слизькі, такі гладенькі, а в листопаді аж махрова шапочка. Перелозимо. Що ти там тут? Тут немає. Дядько е, в лісничестві працював, і він ліса дуже добре знає. Оце все його, оце все вони садили тут, насадочки молоді і хвойні. Він знає все, тому, ну, тому що все життя працював. І коли він їде по грибочки, він ото бере нас, і ми за ним шуруємо, щоб не заблукати. В лісі трошки крутнувся, вже ти не вийдеш ніколи в житті.
І я теж. А взагалі кажуть, орієнтуватися треба на сонце.
Ніколи в ліс не ходіть. На сонце?
Ну, звісно.
А, мон, дай.
Відкіль сонце і на виход, воно ж отак крутиться.
А я мох-мох, воно по сонечку можна.
По сонечку, да.
От тінь же ж деревом падає зараз то.
Ну, нехай там приблизно дев'ять годин ранку, говорить, без сонця я не орієнтуюсь.
Вийти. Як нагнувся, так і це не
Так і заблукала, да ой, поплело на гілочки слизькі.
не ту сторону.
Оце б ми б тут самі знайшли ті гриби. Він знає точно, де росте галявинка. Говорить, ідеш, ідеш, там галявинка, там. Але туди три кілометри треба до грибних місць.
Ми зайшли, щоб по грязі ж не йти.
А, да?
Конечно.
Ой, ти знаєш, тут легше, хоч і наклоняєшся.
Я тобі скажу, тут не так налипає.
Це нам три кілометри так наклоняться під гілочками. Зійшли з дороги, бо дуже сильно налипає і важко пробратись.
А це не помню.
Друзі, це не всім сподобається. Це не кожен так буде лізти за тими грибами, щоб їх назбирати, мучитися. Нам просто подобається, ми звикші і ми насолоджуємося, тому що з самого дитинства так лазимо. Тільки по опеньки, по другі гриби ми ніколи не збираємо і не їздили. Оце початок листопада і починаються опеньки. Ой, ой, та тут акробатика в мами спина говорила, болить. Ви б бачили, вона головою аж до землі торкнулася. Ой. Мама, вона заслухалася, повернулася.
Глаза повидираю.
Повидирало очі. О, дядько гарно дерево підняв, пройшов, а нам, тендітним жіночком. Це його дружина буде хохотати, як ми лазили по лісі. Попрошу Толіка, щоб він показав їм.
Ну, то подивиться, це побачить, де дядько ходить.
Так вони ж по телевізору дивляться, по огромному.
Робить він на це. Ну, він на вихідний від дядька, да?
Ой, дядька гілочка роздягнула.
Додому.
Курточка сподобалась. Вон, дивіться, як гарно.
Що йому тут робити?
Хоч і чагарники, а все одно гарно.
А що нравиться, то правильно.
От де б ми ще так полозили з вами. <laughs> Я в шоці і вас сюди потягнула. Я уявляю, як людям <laughs> важко переглядати, коли ми це кланяємося.
А район ти не знаєш, де він Харкові, там де земля?
Хвилюємося, як ті хвильки то вниз, то вгору. Ну а що, до землі потрібно низько вклонитися, щоб вона дари свої подарувала нам. Не просто так все в житті.
Це сюди тут скоро буде Харкові.
Щоб щось мати, треба попрацювати. Ось дивіться, яка гарна стежка. Так би й пішов туди. Але зайти потім не вийти. Ах, тут скільки не ходи, наскільки кисень чистий, ще й волога, що гарно дихається і не стом, не стомлюєшся, да, мо?
Да, тут подихати в лісі. А, диви який.
Ух ти!
Біленький.
Це, мабуть, парасолька, які ой, забула, їстівні. Відбивнушки з них роблять, як куряче м'ясо. Шапочки в клярі і прекрасно. А, вони, мабуть, уже шукають, да? Дивіться, які пеньки тут гарні. А оце ж біля пенючків завжди знаходяться опята. І вони вже придивляються, де яке дерево.
Тут не полізти.
Це не так легко, що ми зараз прийдемо і купа грибів, наклоняйся і зберу. Треба ще знайти. Там два, там три, ну там, де опеньок виростає, поряд буде кругом їх.
Ну, я новий Ото там.
Вирубка. Загалом то опеньки ростуть, де вирубки, де пеньків багато, де, ну, ми частенько їздили, де хвойні молоді сосни. І ото їх там повно на піску прямо ростуть. А отак в лісі вони не такі брудні, не так в піску, тому що тут листя. Щось ми забрали вже. Пролізла, диви.
Тобі треба було куртку темнішу.
Ма, не було темніше. Червону попрала, бо в клумбах там пересадками займалась, забруднила.
Об дерева ти не видно.
От, а ті всі мені шкода. Ця вже дуже старенька і любила, довго носила.
Ну, не батько не
Але в мене новенька, а ця нічого, постираємо. А що ми хочемо? Щось одне виберу. Або грибочки, або модняву курточку. <laughs> Листя жовте. Насипалося, дивлюся, дуб і клен. Дуби і кленки.
Ніде не зустрічали, ніде.
Дядько тут багато раз ой ходив. І він знає, куди направляється.
Ну, да.
Направлення завжди вірне. Друзі, ну це отаке відео, відео, поки до грибів не дійдемо, а так будемо шурувати. Я, мабуть, зараз вимкнуся. До грибів дойдемо, знайдемо, тоді вам покажу. Подивитись, як мама їх збирає, чи викручує, чи ножем зрізає, чи вириває разом з корінням. А грибниця залишається в землі. Ой, коли збираємо гриби, що там люди тільки не пишуть. Кожен же ж намагається оберігати природу, грибочки. Хтось знає, що можна.
Да, щоб не рвати із тим, із корінням, не?
Та немає в грибів коріння, там є грибниця, от грибницю не можна порушувати. Вирвав і листочком прикрив. А люди ж думають, що якщо не відрізали, а вирвали, то це капець, гриби більше не ростимуть. Гриби вже спорами розсіялись і грибнички зав'яжуться. Ну це ж люди, аби своє я буває вставити, не розуміючи, ото так ображають, пишуть, що ж ви наробили, через вас грибів не буде.
Ну, зрізати дуже плохо.
Ну ми ріжемо ножем, можна чи не можна, але грибочки є, збираємо, ну тільки опеньки, друзі, порушуємо. Всі інші гриби не чіпаємо, бо ми їх не знаємо. Ну і як, є маслюки, ну також, чи їстівні, чи ложні, хто його знає, ми краще не беремо, та й все. Помилувалися і пішли опеньки шукати. Вже вглиб заходимо, дивіться, немає вже ні дороги, все далі й далі від сонечка. Зараз тут спустимося в якийсь яр, тому що гриби ростуть, де водички багато. Дощики нас не сильно балували. А мамі весело, кому комусь погано. Як хтось впаде, вона хахоче, ні би кинулася допомогти піднятись, а їй треба висміятися гарно.
Паутина, паутина буде тепло.
Павутина прицепилась, ото знай.
Буде тепло, буде тепло, да.
Тепла, та й все, зима буде весною. А зараз поки що насолоджуємось гарною погодою. Садки, як мама говорить, повимерзають весною.
Боже, скільки тут топки.
Кого? Топки?
Топки.
А ця вже розтопила в котлі оцими всіми дровцятами.
Скільки дров.
Да, тут дуже багато. Ну, його ж не можна нічого чіпати.
Просто той возьми туди і витягти ні.
Перегниває. Природа, не можна брати, все це піде. Не почула, дядько щось цікаве сказав.
Грибів. Не нарве? Да.
Говорить, нарвем грибів, не хвилюйтесь. Якось дивно це чути, коли ні одного гриба ми вже годину шуруємо, а він заспокоює і говорить, не хвилюйтеся, грибів нарвемо, так спокійно і впевнено говорить дядько мій. <laughs> І ми віримо йому дословно, тому що він завжди правий.
Ну, вже такого просто нічого не було на що.
Старшенький братик матусі.
Ну, Іра, диви, які берези.
Ага, берези, кому берези, а кому опеньки хочеться побачити.
Диви, які красиві берези.
Бачу, мама, гарні берізки українські. Ой, шаплечко.
Я знаю так.
<laughs> Говорить, я лісовий робітничок. Він говорить, я можу в одному місці зайти, а в іншому вийти і ніколи не заблукаю.
Диви, які березки красиві.
Ма, це осини, мабуть.
Осина, не береза, ми тут. Не береза.
Це... А вона, бач, ма, сіренька кора.
Береза.
Осина, дядько сказав, да.
Береза сіренька така біленька.
Ну, я бачу, що не берізка, вона щось не дуже схожа. Вони схожі, але в осини така кора сіра, а берізка біла і в неї ширше оці чорні полосочки на корі. Якщо б я так з кимось йшла, не з своїм дядьком, я б, мабуть, далі не пішла. Ой, поганок уже скільки. Ну, там, де поганки, там будуть скоро. Ой, ми виходимо на галявину. Це ми йдемо, мабуть, де вирубки є, там найбільше грибочків. Оце ми так по гриби завжди шуруємо. Заходимо в ліс і кілометра три кудись йдемо, йдемо на грибні галявини, в низовини спускаємося дуже далеченько, щоб грибочків назбирати. Бачите, воно вже травичка виглядає, на вихід вийшла. Ну, це все ліса дядька, він знає кожну стежку. Тут хвилюватися немає взагалі причин. Матуся питає, Коля, ми вийдемо. Він говорить, я можу в одному місці в любому зайти, а в іншому вийти. І ніколи в житті не блукаю, тому що все життя лісовий робітничок. Кожне дерево знає. Пташки як співають.
О, Віра, собирайся.
Прилипатиме.
Прилипатиме.
Нічого, нам це не в новинку.
Прилипатиме.
Машини їдять, траса поряд, сонце нам сяє, світить, щоб ми не заблукали. Дядько орієнтир ще той може розповісти по кожній гілочці мху, сонце. Він же ж навчався на це.
Ну, колись ми ходили отуда, через школу понад лісом, а там, що воно там, якесь кафе, чи що воно таке там?
Звісно, що він. Кафе околиця.
Туди Віра буде ближче.
Да.
Ближче. Через поле і над лісом.
Відосіля, Іра, ближче ж туди, ге?
Та хто його знає, воно однаково, яка різниця, ма? Ми не так довго йшли, а коли назад, воно взагалі ще ж.
Так назад тут через поле і понад лісом, а тут треба
Ну, підемо різними дорогами.
по лісу, бо вітер буде.
Дядь Коля виведе, довіряй своєму брату.
Подивимось.
А що це проросло? Ви дивіться, скільки соняшників повилозило. Це що це сяють гілочки, це соняшник косила. Ну, зараз я дивлюсь, травичка, як пшеничка, і між ними багато соняшників проросло. А як же полоти, це капець. Нашла про що думати. Каже, Іра, насолоджуйся. Ну тут цілими рядком. І пошло, пошло, дивіться, рядком. Це що, огірки? Так вони зараз ноги почистять і підуть, а я своїми зйомками. Суниці скільки. Бачите, соничка. Отут цілі галявини суниці корисної. Фу. На полі трохи пройшлись, ноги попотягали важкі. Тут мокра трава, воно зараз швидко сповзе цей бруд.
А ну, що це таке, Іра?
Та він, мабуть, не знає. То зонтик, парасолька. Викинь його, ма, з тонкою ніжкою. І більше не бери такі гриби, <laughs> якщо жити хочеш.
Ні.
Це зонтики.
Красивенькі. Це як, як дзвонили, що ми фотографувалися, не ті?
Та оце ж вони, да, тільки вже старенькі. Оце вони, бачите, з випуклою. І он кільце воно ж.
Люди знали, що вони писали, що вони хороші, так?
Да, вони хороші, їстівні. Отак по ярочку йдемо. Тут канавка, мабуть, протипожежна. Фу, ну як ви, не стомилися з нами йти? Жаркенько. Говорить, дивись, скільки їх. Як тільки канава, так і гриби ростуть. І їстівні, поганки всі підряд. Ну, якщо ми вже поганки зустрічали, оце ж уже їстівні пішли. Значить, в правильному направленні. Парасольки вже пішли вглиб ліса.
Ну, уже будемо.
Так, куди ми виходимо? Як тіні вальошки колихаємося. Ліс нас намагається зупинити, але ми все одно йдемо вперед. Так впевнено, шуруємо. Ну, а що це батько лісів, брат матусі.
Ти що воно, да? Що там треба порити воно?
А тут витоптано, оце що тут люди шукають грибочки і знаходять на цих галявинах.
Біля пенька. Біля.
Так, оце вони й ростуть не в лісі, а на галявинах сонячних, в траві, під пеньками, молодняк, щоб не високий.
А тут же
Ви бачите, скільки потоптано кругом. Дивіться, які стежки йдуть. Видно, що рилися, шукали гриби. Люди знають грибні міста і кожного року приходять на одні ті самі. Отут, да, ма, ну то ж поганки, ма.
біленький скільки, Іра, гля. Представляєш, які скільки їх тут білих.
Да, дуже багато біленьких. Тут не дарма люди ходять, визбирують якісь гриби, дивіться, їх тут повно.
І молоденькі, і молоденькі такі.
Правда. Ось полинька. Сто років не бачила. Раніше як бур'ян раз.
Бачила, які молоденькі.
Біленькі.
Да.
Бачу, ма, ну поганки <laughs> завжди красиві. Їх ніхто не їсть, ні червоточина, ні білочки, ні кабанчики. І вони завжди такі красиві, чисті, не червиві. А опеньки так і надгризаний білочкою якоюсь. Тому красиве, але дуже коварне. Майже міскантус.
Що ти там?